Логістика на фронті – це один із головних викликів. Швидко, стрімко і, головне, надійно, аби всюди проїхати. У Запоріжжі поліцейські разом зі своїм другом, механіком, переробляють та ремонтують під потреби військових старі автомобілі. Авто вже курсують прифронтовими дорогами на Запорізькому та Донецькому напрямках. На одну машину майстри витрачають від кількох днів до тижнів. Усе залежить від складності роботи та наявності запчастин. Детальніше про тюнінг авто під вимоги фронту репортаж Інни Гогой.
Якщо він не на роботі, значить в автомайстерні. У вільний від виконання завдань час запорізький поліціянт Євген збирає та ремонтує автівки для військовослужбовців. Працює разом з другом дитинства Віталієм. Чоловіки перетворюють на евакуаційні баги чи просто ставлять на колеса старі авто.
Ну, все розпочалось спонтанно. Там спочатку потребували запчастинами, там хлопці, там резина, акумулятори, там, ну, різні там запчастини, там походовки, там щось. А потім вирішив три автомобіля своїх спочатку віддав, ну, недорогих таких брав.
Складного нічого немає. Це ж не такі тяжолі машини, щоб їх. Це велосипед, грубо говоря. Хочеться підняти людям дух той, який був в началі війни. Коли кожен хотів щось принести, чимось допомогти.
Євген цікавився машинами та усім, що з ними пов'язано, ще з дитинства. Кілька років тому перетворив старе авто на саморобний кабріолет і з початком Великої війни віддав свої ретро-машини військовослужбовцям. Зараз шукати старі авто та запчастини до них допомагають усі небайдужі.
Головне мати багато друзів, які підскажуть, де взяти запчастини, де недорого. Да. Да, ну, насамперед саме складніше не в фінансовому, а де їх дістати. Так. І ми потроху там з миру по нитки, той поможе, той поможе запчастинами, там, ну, від себе щось.
Термін роботи залежить від складності та наявності необхідних деталей. Євген та Віталій вже передали армійцям з десяток таких машин.
Ось хлопці виїжджають трьома автівками.
Автівки наразі курсують дорогами на Запорізькому та Донецькому напрямках. Деякі переробляють повністю. Наприклад, над евакуаційною машиною працювали кілька тижнів.
Вирізали повністю все, робили каркас железний, щоб вона витримувала багато навантаження. Може, що ж експлуатували, може, щоб для перевозки, або ще так. Над нею довго працювали.
А деякі просто ремонтують та фарбують.
Хлопці бачать, знають, що машини є у нас в ремонті, і вони кажуть, не треба нам по бистрячку, давайте робіть те, що є, хоча б зробіть, обслужіть, і щоб бистренько вона уїжджала.
На одній з таких машин тепер їздять і воїни 65-ї бригади. Кажуть, авто не для бойових завдань, але інколи дуже виручає.
Харчі, доставка, наприклад, от машина пікап наш виїхав бойовий, у нас не було машин, ми і трьохсотих, і в лікарню ним доставляли, легких, то есть, ну, виручає. На даний час вона виручає. То, що вона багато там жере, ну, то таке.
Нині на ремонті чергова автівка і ще одна в очікуванні на перетворення.
От цей робимо мотор. Повністю красить будемо і мотор. Ну, мотор від проточок, зависимо від того, як нам зроблять на заводі. Там коленвал проточить, поршневу. Ну, теж десь неділі півтори буде.
Чоловіки запевняють, кожну машину, яку поставили на колеса, впізнають і через роки. Як талісман клеять на відремонтовані авто свій логотип, а військовослужбовці залишають для них слова подяки на прапорі.
Якось треба бути корисним для суспільства, а для хлопців так тим паче, ну, тому що вони для нас все віддають.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, «Єдині новини».